Вночі по Харкову окупанти завдали ракетного удару.
Що стосується нічного обстрілу, один приліт прийшовся на автомобільну парковку біля аеропорту, другий – на одну з центральних вулиць міста Римарську. Там жодного військового об'єкту немає, лише школа, театр, офісні та житлові будинки. Ракета влучила в дорогу, перебитий водогін, у навколишніх будинках повибивало шибки, пошкодило 5 автомобілів. В обох випадках, на щастя, постраждалих немає. Ведуться роботи з відновлення.
А щодо ситуації з перебитим аміачним газогоном, то у Куп'янському районі, заявляють у ХОВА, все під контролем.
Близько 21-ї у селі Западне Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу відбулася розгерметизація аміакопроводу. В момент удару аміакопровід був перекритий. У трубі залишалися технологічні залишки. Від влучання спрацювала запірна аварійна арматура. Витік аміаку стався на ділянці довжиною 2,5 кілометри. Додаткового витоку аміаку з суміжних секцій немає. Станом на зараз по передмістю Куп'янська та прилеглих селах аміаку в повітрі не зафіксовано. Біля Масютівки концентрація аміаку не перевищує гранично допустимої норми. Спостереження продовжуються. Нацполіція та ДСНС інформують населення щодо дій в разі перевищення концентрації аміаку в повітрі.
Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Печеніги Чугуївського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Загинула жінка 52 років. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлю магазину. У Куп'янському районі пошкоджено медичний заклад у селищі міського типу Ківшарівка. У селищі міського типу Великий Бурлук госпіталізовані з пораненнями 58-річний чоловік та жінка 54 років. Внаслідок обстрілу міста Балаклія Ізюмського району з реактивних систем залпового вогню «Смерч» загинув цивільний чоловік 57 років. 9 людей отримали поранення. Пошкоджено 6 житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль. На трасі біля села Потихонове Куп'янського району на вибуховому пристрої підірвався трактор. Двоє людей отримали поранення.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 48 оперативних виїздів.
О 6-й внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа на території приватного домоволодіння в місті Куп'янську. На місце події виїхали рятувальники. Від обстрілу зайнялись гараж та автомобіль на площі 200 квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати о 8:30. Жертв та постраждалих немає.
О 1:30 внаслідок чергового артилерійського удару з боку окупантів по місту Вовчанську загорівся дах магазину. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило площу 130 квадратних метрів. О 15-й пожежу вдалося ліквідувати. Жертв та постраждалих немає. О 6:30 рятувальники виїжджали на перевірку до міста Куп'янська. Там виявлені пошкодження лікувального закладу, житлової дев'ятиповерхівки, шести приватних будинків та декількох надвірних забудов. Ще у двох приватних будинках від вибухів заклинили вхідні двері. Рятувальники допомогли тамтешнім мешканцям деблокувати їх. О 18-й рятувальники перевіряли місце влучання ворожої реактивної артилерії у місті Балаклії. Внаслідок удару одна людина загинула, 9 отримали поранення. Виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бої. Окупанти обстрілюють позиції наших військових, але отримують жорстку відсіч. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.